Понад місяць увага шанувальників футболу Конотопщини була прикута до чемпіонату області, в якому виступають команди нашого району. Коли чемпіонат області узяв невелику паузу, настав час розповісти про чемпіонат Конотопського району, який проходить паралельно з обласним. У чемпіонаті району цьогоріч беруть участь шість команд з трьох об'єднаних територіальних громад. Дубов'язівську О Т Г репрезентує Віталія з Чернечої Слободи, Пупівську – Сейм Кузьки, а Кролевецька громада представлена чотирма командами – Діброва Дубовичі, Тулиголовець Тулиголове, а також Шанхай та Арма С з Кролевця. Результати зіграних зустрічей станом на восьме серпня. Діброва Шанхай п'ять чотири, Арма С Віталія нуль п'ять, Тулиголовець Сейм один три, Віталія Діброва вісім нуль, Шанхай Тулиголовець два один, Сейм Арма С один один. Арма С Шанхай три один, Тулиголовець Діброва нуль нуль, Віталія Сейм два нуль, Діброва Сейм два один, Тулиголовець Арма С один чотири, Шанхай Віталія нуль п'ять, Віталія Тулиголовець три нуль, Сейм Шанхай один нуль, Арма С Діброва один один, Шанхай Діброва чотири десять, Віталія Арма С три нуль, Сейм Тулиголовець чотири нуль, Діброва Віталія нуль вісім, Арма С Сейм нуль один, Тулиголовець Шанхай один три. Отже, в чемпіонаті району зіграно сім турів. Стовідсоткового результату досягла Віталія, яка не те що не втратила жодного очка, а навіть поки що не пропустила жодного м'яча в свої ворота. Після семи зустрічей команда здобула двадцять одне очко з чудовою різницею забитих і пропущених м'ячів тридцять п'ять нуль. Друге місце посідає Сейм, у якого тринадцять очок. До трійки призерів входить також Діброва з одинадцятьма очками. Трішки відстають від лідерів дві кролевецькі команди. Арма С має вісім очок, Шанхай шість. Досить скромні здобутки у Тулиголовця. В його активі лише нульова нічия з Дібровою. Командам залишилося зіграти ще по три гри. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради, дев'ятнадцятирічний легкоатлет Артур Фельфнер нещодавно став чемпіоном Європи серед молоді, атлети до двадцяти трьох років у метанні списа. Українець завоював золото на Євро двадцять двадцять три у фінському місті Еспоо з перевагою у понад три метри над найближчим суперником. Фельфнер приїхав на Євро двадцять двадцять три у статусі молодіжного лідера сезону. На командному чемпіонаті Європи він метнув спис на вісімдесят два метри і двадцять чотири сантиметри. Серед його суперників на турнірі ніхто у цьому сезоні не метав за вісімдесят метрів, а загалом у кар'єрі лише один опонент. Оскільки в Еспоо приїхали лише тринадцять метальників списа, кваліфікації не було, і спортсмени одразу розпочали виступ у фіналі. Артур Фельфнер з першої до останньої спроби був лідером змагань. Він показав дві найкращі спроби загалом у секторі, встановив новий найкращий результат сезону в Європі серед атлетів до двадцяти трьох років та виграв золото. У першій спробі метнув спис на дев'ять метрів сорок два сантиметри. З цим результатом став лідером. Зрештою, така спроба принесла б українцеві срібло. Найкращий результат показав в останній спробі – вісімдесят три метри чотири сантиметри. Це найкращий результат у сезоні для Фельфнера. Найближчого суперника українець випередив понад на три метри. Срібло з результатом сімдесят дев'ять метрів сімдесят сім сантиметрів здобув фін Топлас Лайне, який був чинним чемпіоном Європи серед молоді. Третє місце посів Мішель Фіна, Італія, з результатом сімдесят сім метрів двадцять три сантиметри. Артур вигравав євро серед юніорів, уперше виграв золото на молодіжному рівні. Також Фельфнер є чинним чемпіоном світу у метанні списа серед атлетів до двадцяти років. Для України це друге золото на, на молодіжному Євро двадцять двадцять три. Також чемпіоном Європи став Михайло Кохан у метанні молота. Далі ексклюзивний коментар виступу від чемпіона.
Я вас вітаю. Я Артур Фельфнер. п'ятнадцятого липня я став чемпіоном Європи серед молоді в Фінляндії. Результат очікуваний. Досить багато з тренером працювали і отримали те, на що розраховували. Суперники були досить непрості. Я знав, що боротьба буде досить важка, і це так і було. Змагання пройшли дуже добре. Наша команда мене дуже підтримувала, за то, за те їм дуже вдячний. І атмосфера на стадіоні була просто неперевершена. Дуже дякую всім за підтримку. Слава Україні!